Друзі, перші про головне. Поїхали в Раді голосування. Голоси є. Зеленський пішов на це попри спротив впливових груп. А те, що вони протягують, це зрада. Заява публічно. Як громадянин України я не хочу вислуховувати зауваження партнерів, що в Україні, як кажуть, їм немає коштів на виплати компенсації сім'ям загиблих воїнів. Натомість безсоромно з особливим цинізмом проштовхують закупівля за обладнання, а та ще й весь комплект від російських атомних реакторів, пише Валерій Чалий. Без ТЕО, з порушеннями законів, з чіткими ознаками корупційних ризиків, є офіційний висновок профільного комітету парламенту. При тому ще йде посилання на захоплену росіянами Запорізьку атомну електростанцію. Якщо таке пройде в Верховній Раді та підпише Володимир Зеленський, як це сприймати? Війна закінчилася, відмовилися від окупації Запорізької атомної станції. Хочете в процесі переговорів із США і Є С дати пас ворогам росіянам? Я глибоко вивчав це питання ще до того, як пішла ця відчайдушна спроба впіхнуть невпіхуємое, і аргументи за і аргументи проти. Слухав уважно як міністр енергетики, главу Енергоатома, так і фахівців галузі, які ставлять під сумнів таку оборудку. До речі, а чому жодного рішення не приймає наглядова рада Енергоатома? Щось таке трохи підозрюють. Скажу вам суто свою думку, виконати такі величезні фінансові ресурси з корупційними ризиками на сумнівне російське обладнання, та ще й коли стратегія генерації в країні інша. А далі, яка буде, невідомо. Не відповідає ані пріоритетам, ані першочерговим цілям, ані здоровому глузду і, по суті, не в національних інтересах України, Юрій Ніколов пише. Понеслося. Зеленський напередодні засідання Верховної Ради особисто заявив, що він підтримує добудову Хмельницької атомної електростанції. Сказав, що навіть у МАГАТЕ підтримують це. Прийняття закону треба для того, щоб домовитися з болгарами про купівлю у них російських атомних блоків. При цьому так цікаво, болгари раніше прийняли у себе закон, що вони не можуть продати ці блоки дешевше, ніж свого часу купували у рашистів. Це приблизно шістсот мільйонів доларів станом на десять років тому. Але після того, як ці реактори повалилися на складі, і українці виявилися єдиними у світі, хто погодилися купити це вже застаріле рашистське залізо, болгари замовили інтересну переоцінку. Якість аудитори дали висновки, що реактори після валяння на складі подорожчали до одного і одного мільярда доларів. Тобто на рівному місці з'явилася нова ціна один і один мільярда, яку вони мають платити українці. З неї шістсот мільйонів має точно попасти в бюджет Болгарії, а решта півмільярда. Це дуже інтересна маржа для учасників історії. Ну і да, Енергоатом теж готується до включення бетономішалок. Бо одна справа ці реактори купити з одноразовим хапком, а інша – це довго-довго то будувати і виймати бетонну арматурну баржу. Зрозуміло, що це коштуватиме сотні мільйонів гривень. Ось експерти і Прикинуть, скільки ми то маємо заплатити за це американцям, заткнуть рота цяцянкою обіцянкою переробити рашистські блоки на паливо від Вестінгауза, за що ми теж заплатимо купу грошей, і ми їх вже платимо в підвищеному тарифі за електроенергію. А Сергій Марченко пише наступне: знайомтеся, це Андрій, цей хлопець скромний з друзями, просто зараз на ваших очах провертають найнахабнішу корупційну оборудку з історії українського парламентаризму. Андрію і його друзям глибоко по барабану, що фальшування документів, яке вони зробили в комітеті з питань енергетики та Ж К П, видно навіть з космосу. Андрій не боїться розголосу і не боїться сісти за це до в'язниці, бо виконує волю самого президента. Все таки не спиздити мільярди доларів на старих російських ядерних реакторах з Болгарії. Афера проста, як двері, нахабна, як зіга Ілона Маска на інаугурації Дональда Трампа. А слуг дуже сильно бракує голосів, щоб проголосувати розпил мільярдів на російських реакторах. Ця ідея така погана, що навіть депутати монобільшості не хочуть псувати собі репутацію такою відвертою крадіжкою. Колеги по коаліції з О П З Ж проголосують, але їх не вистачить. Вся надія на половину голосу і тушок, яких будуть скуповувати поштучно. Що придумав Герус? Щоб не шукати голоси двічі, він узяв законопроєкт номер одинадцять триста дев'яносто два про сповіщення приєднуватися до електромережі, який вже проголосований Верховною Радою в першому читанні, і тадам. Повністю змінив текст законопроєкту і подає це фуфло на друге читання. Ви розумієте, все нахабство і масштаба наїбуса. Депутати проголосували за те, щоб підприємства мали простіший доступ до електромереж, але комітет Геруса тупо підмінив звіт проголосованого документа. Причому не змінив, не заховав десь у правках, а тупо прибрав зі законопроєкту весь текст про доступ до електромережі, на його місце ставив текст про купівлю старих російських реакторів. Нагадаю, що купівля російських реакторів погана не тільки тим, що Україна купує морадоро застаріло російське обладнання за мільярд доларів, не тільки тим, що будівництво таких об'єктів триває близько десяти років і що за цей час Геруси вкрадуть з бюджету втричі більше першої вартості проєкту. Головна проблема в тому, що замість диверсифікувати генерацію, створити розгалужену мережу малих електростанцій, які неможливо всі знищити, Зеленський з Герусом будують одну велетенську атомну станцію, яка максимально вразлива і легко буде пошкоджена кількома сучасними ракетами, які Росія виробляє в промислових кількостях. Тобто у війну ніяк немає краю кінця. Замість думати про стійкість системи і гнучку розподілену генерацію, молоді політики наполегливо шукають шляхи, як побільше вкрасти і вперто, хоч тушкою, хоч чучелом, намагаються протягнути проєкт, на якому десять років можна пиляти наше бабло. І я хотів би, щоб всі зрозуміли, скільки у вас крадуть. За різними оцінками, і купівля російських реакторів, і десятирічне будівництво принесуть авторам схеми від одного до двох мільярдів доларів. Це приблизно дві тисячі вісімсот гривень, які платять їм кожен з нас, включно з пенсіонерами і немовлятами в три вованих тисячі. Правду кажуть Вхід рубль, вихід два, в нашому варіанті майже три. І це не враховуючи подорожчання електроенергії удвічі. До речі, якщо вам це обличчя вже знайоме, можу нагадати історію Андрія. Це той самий Андрій Герус, якого побив Ляшко під час того, як Герус подав поправку про імпорт російської електроенергії для Коломойського у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Народна депутатка Анна Скороход тоді звинувачувала Геруса в хабарництві, а для України поправка Геруса спричинила енергетичну кризу і зупинку вугільних і енергетичних підприємств, які були витіснені дешевою російською електроенергією. Дуже прикро, що президент Володимир Зеленський не просто підтримує цю аферу, а є її головним вигодонабувачем. Володимир Олександровичу, припиніть. Хіба вам не вистачає того, що зносять ці зброї? Давайте спочатку виграємо війну, а потім вже крадіть, вам ніхто слова не скаже. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.